Якщо у вас є дуже велике бажання зі мною спілкуватися в приватних повідомленнях, ви маєте пам'ятати, що Олічка залишає за собою право скріншотів. Я замальовую ваші фотографії, ваше ім'я, ваш нік, але залишаю скільки підписників, скільки публікацій, і наша розмова від першого слова і до останнього з Богом. Ви поняли мене? Але перед тим ви маєте бути підписані на мене. Це YouTube, телеграм-канал Волхва Ukraine, Інстаграм. І саме в Інстаграмі я відповідаю. І залишаю всі ті смски, нічого не видаляю, все там в пам'яті є. Що якщо людина зверталась до мене там три місяці назад чи півроку тому, я відкрила, побачила, згадала зразу, я всіх вас пам'ятаю, хто зі мною переписувався. Бо во всіх у вас уже входжу, якщо ви вже звертаєтесь. Тоді стосовно того, яка мусить бути благодарність. Благодарність йде по можливості. Кожна людина з різними можливостями потребує допомоги, якщо вона звертається. Навіть незважаючи на те, чи то в людини великі достатки, чи вони в неї малі. Ви розумієте? Навіть якщо людина з села і захоче мені прислати баночки з помідорами чи з гурками, я з задоволенням прийму. А як же? Я помідори люблю. Не можна встановлювати ціни. Я йду в законі з вищими силами. Тому Богом дано той дар для того, щоб попередити, це місія, допомогти. Не можна ціни встановлювати. Стосовно вірьовок, стосовно того всього, що там я не продаю, ви поняли, тому що я нажимаю на те, що людина силою молитви, силою віри може змінити долю. Якщо ви там зараз почнете казати, що от, типа, Оля щось сказала, а то не збулося, чи за третю світову, чи там то сьо. Не треба того чекати, треба молитися, щоб був мир. І я хочу вам привести такий приклад. Коли звернулася жінка минулого року, перед тим, як я їхала до Самбіки, в неї діагноз був, що вона безплодна. Але силою молитви, тим, що Олічка, я молилась за людей, не за себе, в мене є двоє дітей. Я молилася за ті пари, які просять дітей у Бога, у Божої Матері. То я вам хочу сказати, що у тої жінки народилося двоє, близнюки народилися. Тобто навіть не один, а ставили діагноз безплоддя. Ніякі еко. Просто сила молитви змінює долю. І так в усьому. Ви поняли мене? Тобто я кажу людей, що треба приводити до Бога. Молитися, діти Божі, не раби, а діти Божі звертатися напряму. Оце мій меседж до людей. З Богом! Амінь.